Доброго дня! Сьогодні одинадцяте березня, субота, і ми на дачі. Сьогодні будемо садити ярий часник, цибулю кущовку і білити дерева. Вперед до роботи! Я вам покажу, який я підготувала часник. Ось такий в мене був віночок. Залишила дрібний, а крупніший я вже розібрала. Для посадки брала лише верхні зубчики і вибрала мілкішу сімейну цибульку. Ось така вона в мене була. В минулому році в нас погода була не дуже сприятлива для вирощування цибулі, ні одного доща за літо. Все було під поливом. Надіємося цього року на кращий урожай. Так, зробила я на часник рядочки. Земля в нас тут вироблена, чорна. Я хочу вам сказати, ми кілька років підряд робили тут теплі грядки, щоб розробити землю. А там, де природня земля, вона така коричневата. Я не знаю, буде видно чи не видно. Вона жовта, глейкувата. Так, часник висаджений, посипали попілом. І зараз будемо закривати. Так, у нас вечеріє, сідає сонечко. Ми вже завершуємо свою роботу. Не все встигли, що планували. Нам трішечки заважав дощ. Дерева ми побілили, у нас їх немало, більше тридцяти штук. На, вони в нас на сусідній вулиці. У нас тут ще є дві ділянки, так що нам приходиться трішечки побігати. Тому, мабуть, і не встигаємо все зробити. Але нічого. Огляд дерев я вам, мабуть, зроблю якимось другим разом. У нас тут гарний виноградник. А сьогодні будемо з вами прощатися. До зустрічі, разом до перемоги. Дякую за перегляд.